Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Всіх вас вітаю! Дякую за те, що цікавитесь, ставите лайки, підтримуєте канал. Це ще більше мене мотивує робити цікавих відео про розвиток відносин Японії та України в сферах сім'ї, культури, бізнесу тощо. Веду канал українською мовою, щоб україномовний контент ще більше міг з'являтися на просторах YouTube. А тепер до саме головної теми. Питання, чи безпечно взагалі на вулиці в Японії, вночі, наприклад? Я відповім так. Японія входить в десятку самих безпечних країн у світі, особливо для туристів. За весь цей час перебування в Японії в мене не було жодного разу, коли я був свідком якихось правопорушень або якісь були небезпечні ситуації. Служби доставки. Я помітив таку особливість, що працівники, які доставляють товар, вони його не кладуть на землю. Працівники, вони тримають на руках посилки, якої б ваги він не був. Якщо трапляється таке, що працівник приходить, а вдома нікого немає, він забирає цю посилку з собою, і потім можна перезвонити, домовитись про який час конкретно. І він знову привезе. І саме головне, що це безкоштовно. В магазинах дуже часто бувають дуже вигідні знижки. Взагалі можу зазначити, що життя в Японії, воно не з дешевих. І знімати житло, і платити за комунальні послуги. Але один такий цікавий момент, який досить приємний, це те, що дуже часто бувають знижки на різні продукти харчування, на різні, знаєте, речі в магазинах. Це, в принципі, дуже вигідно. Тобто можна купити досить гарні речі, якісні речі за низьку ціну. Кажу чесно, я не дуже, знаєте, встигаю за цим всім слідкувати, але моя дружина, вона взагалі майстер по цьому, я вам кажу, на 100%. Дуже розвинений публічний транспорт. Можу зазначити, що в Японії дуже гарно розвинений транспорт публічний, особливо метро в великих містах, можна добратися в будь-яку точку міста. Автобуси теж дуже гарно працюють. Взагалі про токійське метро це окрема тема, але вони настільки його так от зробили, що я вперше, коли попав, складно було розібратися. Я постійно запитував у прохожих, куди, як йти, щоб не звернути, бо точно сідав не в правильний вагон. Можна сказати, вся Японія – це такий великий мегаполіс. Всі міста, вони поєднані між собою, знаєте, сіткою метро, дуже комфортно. Ну, звичайно, якщо потрібно кудись глибше їхати, то там вже необхідна машина. Про толерантність японців. Я тільки приїхав в Японію і взагалі не знав японської мови, було досить складно спілкуватися з японцями. Але японці, розуміючи це все, посміхалися і намагалися, знаєте, спілкуватися зі мною англійською. Ну, це допомагало мені відчувати якусь таку близькість. Це навіть бабусі, дідусі, які які вже у віці, але все одно вони намагались говорити якісь англійські слова, згадували щось там на кшталт hello, how are you. Тобто, якщо ти навіть не знаєш японської, не біда. Японці під тебе підстрояться. Звичайно, якщо ви хочете глибше якось спілкуватися, то потрібно вже вивчати серйозно. Але на перших порах не повинно виникнути ніяких проблем. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, запитуйте, якщо у вас є якісь питання. Щасливо і до скорої зустрічі.
Let's go.
Дякую. Перший момент, яким я хотів поділитися, це безпека. Дякую, що цікавитесь, ставите лавки.
あちゃんです。
Дякую за те, що підтримуєте. І я ще був чим вражений, що коли, наприклад, працівники служби доставки